If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція <clears throat> на альбом Club Icarus від групи artms. Ми нещодавно послухали їх пісню Icarus. Там був повний cinematic, я його тоді не був настрою його дивитись. От, в них ще в цьому альбомі пісня Burn, до речі, дайте я собі нагадаю, як вона звучала. Мені писали в коментарях, що це якась їх, типу, крута пісня, яка ще з Луна була. От, але вона мені, по-моєму, не дуже зайшла. Цікаво, що я цю пісню краще пам'ятаю. Та, тому що вона мені на велосипеді не раз попадалась. Ну, типу, на велосипеді, більш-менш. А так ні. А так ні, мені не дуже подобається в ній ритм. Давайте послухаємо. Давайте послухаємо альбом. Знаєте, чому мені цікаво альбом? Так би я, ну, типу, artms це не та група, в якій би я хотів альбоми слухати. От, так, першочергово. Але я побачив в інстаграмі однієї співачки, однієї сонграйтерки і слеш співачки Айджін Квон, яка дуже-дуже багато крутих робіт просто привнесла. Я обожнюю деякі з її робіт. Відповідно, я побачив, що вона працювала над альбомом Icarus, а саме над піснею Icarus, а також над піснею Obsessed, третьою. От. Тому я прям такий, йо-моє, вона працювала, тому треба зацінити. Треба, треба. Так, ну що ж, поїхали з Club for the Broken, це у нас інтро. Ну, у нас Icarus теж починається з піаніно. Ого. Інтенсивна скрипка плюс така електроніка невеличка.
Club for the broken. Це прям про мене. He is literally me. Ну що ж, Icarus. У нас всього лиш 5 пісень, давайте послухаємо. Можливо, можливо. Давайте, якщо я погано пам'ятаю, послухаємо. Якщо. Ладно, давайте ще раз. Тут пісні в загальному тривають не так довго. Burn ми слухати не будемо.
날 찾아줘. 난 태양에 녹은 wings, 끝없는 falling. 모든 것이 불타올라 얼음같이 차가운 불꽃이
Тут і скрипка, і піаніно, прямо з інтро непогано.
I just wanna be unchained. 죽인 채 보긴 없어. 이 미로 속에 갇힌 날개 다시 펼쳐 Flame 타버린 끝에서 새롭게 탄생을 꿈꿔. Hurricane 다시 한번 더 fly away.
Ні, все-таки оцей непоганий момент.
더 크게
Тут прям тягнеться, тягнеться вокал вверх.
너를 향해서 fly. 더 아찔해 날 데리고 갈래 wings 끝없는 비행 달빛은
Якщо що, я не забув в повний екранний режим перевести. Мені просто зараз, типу, я більше пісню слухаю.
다시 태어나. I just wanna be 차갑지만 따스한 빛들의
І мені потім зручніше буде в такому форматі таймкоди виставляти.
식지 않는 잿빛 버린 끝에서 새롭게 탄생을 꿈꿔. Hurricane 다시 한번 더 fly away. 작은 날개 더 크게 spread 세상을 바꾸는 날겠지 너를 향해서 fly. 계속돼.
До речі, оце мотив на задньому плані доволі непоганий. Like a phoenix. Мені сказали, що це не одна дівчина.
Хороший ритм, хороший.
Reborn like a phoenix wind.
Ха-ха. Ну і відповідно це тут такий ендінг. Ну, я можу сказати, що це навіть доволі хороша пісня, от після того, як я третій раз вже її переслухав. Це хороша пісня. Типу, на рівні інших пісень artms, вона просто трошки інша. Вона просто трошки для іншого. От. Obsession. Obsession. Блін, треба послухати. Як вона називається? Rose група.
I'm down blue, 완벽한 rose 맘이 깨어나 기다려 blue
Окей, тут вже доволі цікава ритм-секція.
드디어 피어나. 점점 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 더 좀 더 벽을 knock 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 또 다른 세계에 빠져.
Доволі швидкий ритм, плюс вони докидують якби таким напіврепом.
Can't stop now. 꼭 숨겨왔던 맘이 결국 터질 것 같은 밤이야. 새로운 네 모습에 숨차 wait 3, 2, 1. Huh. 점점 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 더 No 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 not enough. 이 낯선 감정 끝없이 넘쳐.
Yeah.
너에게 난 obsessed. 이제 숨길 수 없어.
Раз трошки вище беруть в одному моменті.
Now I'm gonna find 강렬한 끌림 속에
Цікава така
obsessed.
звукова реверберація.
Wake up 내게 send a clue. 또 다른 나를 봐. 내 시선이 닿을 곳 어디라도. Just you don't get it. 점점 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 더 No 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 not
А це вже приспів, я вже забув.
끝없이 넘쳐. 너에게 난 obsessed. 이제 숨길 수 없어. I'm standing here.
Класно оброблені голоси, дійсно ніби в раю звучить.
Fine. 강렬한 끌림 속에서 oh, obsessed with love. Just glow. 색다른 색깔로 날 물들일게 이제. Just say it. I'm ready to accept it now. Yeah, 날 가득 채운 feel, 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 feel.
Feel 내게로 빛을 빛 빛 빛 빛 빛 내 파고들어 deep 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 deep. I want you. 어두운 밤이 오면 점점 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 더 No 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 not enough.
Чуєте, ще й на задньому плані такі нерозбірливі, але все ж таки спів звучить ангельський. Так, секунду, ще сюди. Що я можу сказати? Я в загальному не пам'ятаю, щоб я слухав дуже багато бісайдів artms, але я точно попав прямо, прямо туди, куди потрібно, коли тикнув на пісню Distress від них, тому що це просто шедевр. Я можу слухати цю пісню мільйон років, при тому, що вона буквально дуже-дуже спокійна, дуже чілова, але при тому вона мені дуже добре на велосипед заходить, вона заходить, ну, коротше, майже у всіх ситуаціях буденних. Неймовірно просто вона звучить, у неї просто дуже крутий ритм. І, не знаю, я підсвідомо хочу щось тут таке почути. Ну, що можу сказати по цій пісні? Тут доволі все гарно. Я, як вже сказав, тут якісь такі райські вайби у звучання. Звучить приємно. Напевно, нічого такого супер цікавого, хоча на початку я очікував чогось більш стандартного для бісайдів. Це гарна пісня, це хороша. Її можна переслуховувати. І так, Goddess. Із Java мультифрукт, весь день постійно в русі. Манго заряджає і знову ти в ресурсі. Так, будемо працювати, ні? Олейна, да. Дякую.
Light and darkness pushing to the borderline. Hypersonic make a in the speed of light.
Ніфіга собі.
Boom, boom, watch me run into a final breath. Brand new aura manifest. God is gonna take it.
Ну це прям щось цікаве.
God is gonna choose it. God is gonna rule it.
Можливо, до речі, це був приспів уже. У нас просто програш поки йде.
Beat, beat it, burning heart, twisting down, I take it far. Crystal clear, my shining eyes, calling for your skin on ice. Be so
Все-таки схоже, що це був приспів.
best. God is gonna own it.
Ну, справедливості заради, я такого ще не чув в кей-попі.
Pushing through the wheels, twisting turning to your lens, spread the wings to manifest. Endless here fantasy. Boom, boom, till I go underneath the bloody glow, shining on my final aura. It's gonna burn it.
Це цікава робота.
Burning heart, twisting, turn, I take it far.
Я думаю, вона або комусь дуже зайде, або комусь дуже не зайде. Я поки не можу сказати, на якому яблуці.
Bring your aura manifest. God is gonna change it. God is gonna burn it.
Фіг його знає. Ну, це явно доволі, доволі незвичайно. Тобто тут, принаймні, структуру важко особисто мені визначити, тому що тут абсолютно весь спів, він виконаний в одному ритмі, з однією швидкістю, з не особливо розбірливим текстом. І тобто важко якось ідентифікувати. Давайте я поки скажу просто, що це незвичайна робота. А емоції, ну, типу, я вже можу сказати, що це не щось, що мені дуже не сподобалось, але водночас воно мені поки ніяк не запало, не припало до душі, тому якби отак. Ой-ой-ой, до речі, треба ще глянути. Verified beauty. Це про моїх глядачів, до речі. <laughs> Не про мене. Так, ну ще.
Walking in the light tonight, 날 비출 때 I'm walking in the light tonight, I'm glowing babe. 단 한 번의 것 망설임 없이 show it.
Бляха.
뻔한 type 그런 건 not my style. Walking in the light tonight, 넌 보면 돼. Hey. So criminal, 꾸며내지 않는 visual.
Прикольно, що у них такий один стиль аудіо, тобто, по суті, я все чекаю, поки пісня розкриється, поки от все стане більш чітким, але вони його смазують десь на верхніх тонах, отак трошки. І це не відчувається погано, це відчувається от як аудіостиль. А куди побігли?
날 각인시킬 때 like
Тобто у них багато чого в одному стилі. І у них вокал якраз підходить під такий стиль обробки.
You wanna dive into the deep end.
Бляха, це що там? Когось кочергою б'ють чи що?
없이 빛날 beauty 24 365 틈은 없어. 바라지 않는 내 맘에 새겨 담긴 face. Candy first, that's right. Put it close, verified beauty. Glass. I don't need a frame, I don't need
Дуже дивні звуки одні, я думаю, ви розумієте, про які я говорю. Тобто реально, ніби металевим предметом якимось фігачить. Це щось дивне, це звучить, ніби воно там не мало бути.
a frame no more.
Та куди?
내 세계 필터 없이 나를 담아내도 자연스럽게
Ну, давайте ще послухаємо.
조용히 빛나 빠져들수록 deep down 눈이 부시게 더 강렬하게 새겨 flash flash Flash. Make it true as you know it. Verified it, yeah. 조금 더 빠져들어. You wanna dive into the deep end.
Дуже щось дивне.
흔들림 없이 빛날 beauty.
Тобто, буквально без цього це могло б звучати доволі непогано, звичайно, а з цим це звучить дивно.
Original 환희 날 느껴봐. Just look 나를 봐. 설명이 필요해 no doubt doubt. No doubt. 우린 proof as you know it. Verified it, yeah. 조금 더 빠져들어. You wanna dive into the deep end. 화려한 순간 속에 흔들림 없이 빛날 beauty 24 365.
До речі, це біти якісь. Інколи чую, що це біти все-таки якісь.
세게 담긴 face. No rules, candy first, that's right. Put it close, verified beauty. Glass.
Блін, а тут можна сказати, що мені пісня подобається без цих звуків. А з цими звуками, от в моєму випадку, вони абсолютно всю увагу мою забирають. Відповідно, тут хороший ритм на приспіві, чесне слово, тут мені він подобається. Тобто, якби пісня була трошки повільніше, можливо, вона б частково була схожа на Distress. Але, ну, тут якби свій ритм, він хороший, пісня йде так плавненько, прикольно, вокал, знову ж таки, оброблений в їх фірмовому стилі, який мені подобається.
Але оці звуки. Можливо, ви їх не так добре чуєте, якщо слухаєте з, не знаю, з телефону просто, без навушників. Але я їх чую дуже чітко, і вони перебирають всю увагу на себе. Я намагаюсь розчути, що це, навіщо це тут. От чому це вставлено саме сюди, який ритм хоче задати музикальний продюсер. От.
꾸며내지 않는 비주얼 화려한 순간 속에 흔들림 없이
Таке відчуття, що вони трошки не в такт ідуть. Або, можливо, це якийсь просто новий ритм, який я поки не дуже зміг обробити. Знову ж таки, цікава, цікава робота, тобто вона при тому стандартна, абсолютно стандартна. Але саме завдяки цим бітам вона для мене неординарною виявляється. І якби потребую в переслуховуванні пізніше і вже обміскуванні того, чи попадає вона кудись в джеми мені чи ні. Але що можна сказати у загальному? У нас є непогане інтро, яке ніхто не буде, скоріш за все, переслуховувати, крім пані Валерії, тому що вона дуже любить переслуховувати інтро, особливо Еласт. Але жіночі групи, о боже мій, яке там. Так от, в нас є Icarus, яка хороша пісня, от реально, реально, я вам кажу, це хороша пісня. У нас є Obsessed, яка, я вже забув яка. Типу, вона, по-моєму, більш до стандартного, але
같은 밤이야. 점점 점점 더 너에게
тут мені не дуже заходять повторення. Фу, бляха.
강렬한 끌림
Ну, коротше, нормальна, нормальна пісня, краще, краще середнього. От. У нас є Goddess, яка дуже експериментальна. От, комусь подобається, комусь ні. У нас є Verified Beauty, яка стандартна, хороша, але при тому там добавлена така доволі серйозна родзинка, яка може для когось зіпсувати враження по пісні, а для когось навпаки. І у нас є Burn, яка вийшла вже, бляха, 2 місяці тому. Навіщо вставили? Ну хоча, да, там тільки місяць тому анонс був, тому, в принципі, справедливо. І у нас є Burn, яка
데자뷰. You
Якої дуже незвичайний ритм, який може комусь сподобатися, може не сподобатись. Тобто це прям щось таке нестандартне, незвичайне, дивне. От. Ну, коротше, в принципі, може бути. В принципі, може бути. Напевно, крім Icarus, я тут не знайшов якихось пісень, які я б слухав на постійній основі, але можу сказати, що альбом доволі непоганий. Тобто його цілком можна слухати, переслуховувати. І в загальному тут є що слухати. Якщо вам сподобалась Goddess, якщо вам сподобалась Verified Beauty, якщо вам сподобалась Burn, то ви взагалі виграли джекпот і можете слухати, переслуховувати 20 мільярдів разів. А я на цьому закінчую. Дякую всім, що були зі мною. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Я пішов спати. І ви будьте здорові. От, все, бувайте. Бам-бам-бам-бам. Ідіот. Це я.
Step by step, boy. Tell me your voice. 이 순간도 let's go. 새로운.